Завдяки благодійним акціям та небайдужим людям суспільство звертає увагу на існуючі проблеми та допомагає у їх вирішенні, чи то збором коштів або ж необхідних речей. Полтавці можуть зробити добру справу, долучившись до проєкту «Руки милосердя», що функціонує на інтернет-порталі «Ін Полтава». Тут можна віддати вже непотрібні речі, які можуть знадобитися іншим, чи надати послугу. Його ініціатори говорять, розробляючи цей ресурс, намагалися зробити його дійсно корисним для усіх людей, незважаючи на їхній вік чи вподобання.
И мы хотели создать что-то также и полезное, чтобы это было не просто развлекательное, но на Украине это первый подобный интернет-проект, благодаря которому каждый человек может протянуть руку помощи и оказать милосердие своему ближнему.
Особливість цього інтернет-благодійництва у тому, що допомогу можна надати особисто, без посередників. На порталі можна не лише надати допомогу, а й попросити про неї. Відкривши сторінку «Благодійність» у розділі «Отримати допомогу», потрібно розповісти про свою проблему та про те, що необхідно для її вирішення.
Мы привлекаем тех людей, которые нуждаются в помощи, но не знают, у кого ее попросить.
Організатори проєкту «Руки милосердя» мають намір винести його за межі інтернету. У планах створення координаційного центру, у якому волонтери особисто допомагатимуть людям.